І до новин спорту. Сьогодні в Чернівцях стартував традиційний всеукраїнський дитячо-юнацький тенісний турнір «Буковинське літо дві тисячі одинадцять». У цьогорічних змаганнях, що приурочені п'ятнадцятій річниці Конституції України, участь беруть представники західних областей держави, а також юні тенісисти з Києва та Дніпропетровська.
Вже понад двадцять років відділення тенісу Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи влаштовує звітні змагання, які мають рейтинговий статус та входять до переліку одних із найпрестижніших і найпопулярніших з-поміж інших подібних турнірів, що проводяться в Україні.
Этот турнир дает возможность выявить лучших спортсменов для участия в первенстве Украины и в других всевозможных турнирах, проводимых под эгидой Федерации тенниса Украины. Кстати, этот турнир у нас находится в календаре Федерации тенниса Украины, то есть он в плане, и он проводится, еще раз повторяю, регулярно.
Понад сто двадцять юних тенісистів розіграють призовий п'єдестал у двох змагальних номінаціях – дитячий, вік учасників до десяти років, та юнацький – до чотирнадцяти. Для старших тенісистів звітні змагання стануть контрольною репетицією перед майбутнім чемпіонатом України серед школярів.
Конечно, любой тренер, любая организация проводит турнир под своих детей. Мы думаем, что наши дети, по крайней мере, будут в призерах. Есть и девочки неплохие. Кстати, недавно они вернулись с соревнований, с таких же соревнований, только они проводились в Хмельницком, и они там были в призерах.
Взагалі я в цьому році їздила в Франківськ декілька разів, у Львів. Мені там досить, ну, там сподобалося і дуже дружня атмосфера, і результати третє місце я займала.
Ну, взагалі-то тенісна сім'я, можна сказати, да? От ви дружите і так далі.
Так. Так, у нас між містами така дружба сильна.
Як відзначено в регламенті змагань, основна їх мета – це популяризація тенісу серед учнівської молоді, підвищення рівня спортивної майстерності та визначення кращих тенісистів у відповідних вікових категоріях, а також зміцнення дружніх зв'язків між областями України.
Мы уже очень много раз приезжаем в Черновцы, любим приезжать, так же, как и черновцы к нам приезжают. Нравится организация, м, поставлена организация очень хорошо. Детям места тут лучше не бывает, по-моему, в парке. Ну и детям, самое главное, нравится приезжать в Черновцы.
Сергій Батюк, Ян П'янковський, Теми дня, ТВа.